Агенти в Microsoft Copilot. Сьогодні з вами поговоримо про таке поняття, як ШІ-агенти, які дозволяють нам автоматизувати наші процеси і виконувати певну роботу навіть за нас. Як це працює в Microsoft Copilot, як його налаштувати, як створити того ж ШІ-агента, ми з вами якраз і поговоримо в цьому відео. На зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник Web3 університету Learn to Earn Global та IT-компанії AI Global. Ми допомагаємо впровадити AI-культуру в бізнес, використовуючи власну методологію, консультуємо, а також надаємо експертизу по технічному впровадженню штучного інтелекту в бізнес. Ну, з вас лайк, підписка і дзвіночок обов'язково за максимально круте відео, прям авансом. Ну і давайте погнали. І так, що таке Copilot, я думаю, ви вже знаєте. Якщо не знаєте, то в такому випадку дуже рекомендую подивитися відео на YouTube каналі, якраз 26-го року оновлене. Ну, а ми з вами розберемо те, як працюють ШІ-агенти в Microsoft Copilot, як його можна створити і, в принципі, які є зараз агенти напряму від Microsoft. Тому, перше, коли ми заходимо на сайт M365 Cloud Microsoft, відповідно, ми потрапляємо в наш безпосередньо Copilot. Виглядає він таким чином, у нас там є робота, є доступ до інтернету і так далі. Відповідно, що нам необхідно тут знайти? В лівій стороні у нас є список агенти. Бачите, є плюсик, є список агентів, які ми запінили, можна створити нового агента. Відповідно, зараз з ними ми якраз і попрацюємо. Нажимаємо на кнопочку «Всі агенти» і зверніть увагу, що в нас тут є. Всього в Microsoft на сьогодні є 150 з копійками різних агентів. Плюс є можливість підключати сторонніх агентів, ну і, власне, створювати власних. Це є перший момент. Другий момент. Відповідно, саме є агенти, створені вже корпорацією Microsoft, є також агенти, які, от бачите, вашої команди, які ми можемо створювати, рекомендовані агенти, в тому числі підключення до Canva, Monday, Miro і так далі. Ну і, відповідно, ми можемо створити власного агента. Важливо те, що ці агенти, вони як можуть підключатися до сторонніх джерел, Jira, Canva, Asana, Monday, тобто їх тут справді досить велика кількість. Плюс є такі, як коучі-агенти, тобто prompt-коуч, idea-коуч і тому подібне, які, ну, виступають більш такий, як допомагатор, який нам допомагає у виконанні тої чи іншої задачі, але самі нічого не роблять. Взагалі, якщо їх всіх поділити, то відповідно ми маємо створені корпорацією Microsoft, плюс вони ще діляться на два типи, тобто вже повноцінно робочі і так звані фронтір, тобто це ті, які зараз в тестуванні, і відповідно не завжди у вас може бути доступ до них, якщо це відключено власне службою безпеки. Далі, є відповідно агенти, яких ви самі створили, тобто вони у вас відображаються, ну і є агенти, які від сторонніх команд, такі як Canva, той же Monday, Miro і тому подібне. Вот. Тому давайте тепер розберемося з основними агентами, що вони нам дозволяють робити. Почнемо перше, дослідник. То що робить цей наш дослідник? Ми йому можемо задати наступне. Дати можливість користуватись комп'ютером на хвилиночку, тобто він сам буде виконувати завдання за допомогою віртуального комп'ютера, тобто заходити на сайти, вводити логіни і паролі, в тому числі, вводити різні, заповнювати поля і, власне, виконувати роботу. Далі, джерела, ми можемо дати інтернет, доступ до робочих процесів, SharePoint, можемо додати спеціальні сайти, електронні пошти, наради, чати і Power BI. Тобто він фактично може з усіх джерел збирати інформацію і робити нам відповідні дослідження. Тобто, в моєму випадку, я йому, наприклад, давав останній мітинг за 7 днів, колись то ще дуже давно, він це все, ну, власне, проаналізував, задав мені відповідні запитання, ну і далі він, бачите, повністю проаналізував мені всі дії, все, що відбувалося, і надав відповідні відповіді. Ну, я не зможу показати все, що відбувалося у мене в компанії там за певний час, але я думаю, логіку ви зрозуміли. Відповідно, якщо ми беремо користуватись комп'ютером, то в такому випадку він ще додатково буде використовувати браузер. Ну і плюс ми можемо завантажити йому файли, на основі яких він має зробити дослідження. Дослідження робить він досить класно і досить якісно. Більше того, в деяких версіях є можливість спробувати Claude. Claude, він виглядає, він якраз ми його можемо побачити зверху, з правої сторони, бачите, спробувати Claude. Тобто, якщо ми його включаємо, то в такому випадку у нас під капотом вже буде використовуватися Claude, а Claude робить набагато краще дослідження. Єдиний момент, що він не може користуватися комп'ютером, тобто тільки буде виконувати ті задачі, які ми йому дамо на основі даних з інтернету або інших, ну, власне, внутрішніх джерел. Тому дослідник класна штука, ну, власне, якщо ми включаємо Claude, то він ще краще виконує роботу. Далі, але дослідник збирає інформацію, а відповідно є агент Analyst, відповідно, який займається аналізом. Тобто ми йому надаємо Excel, і він відповідно з цими Excel робить з вами чудеса, які ви тільки хочете. Для прикладу, я йому скинув мою Excel там на 10 тисяч цих рядочків, 15 стовпчиків, і попросив його надати мені топ продавців, тип моделей, продажу, графік і ціни. Дивіться, він собі склав план, подумав аж цілих 48 секунд, і після цього видав мені всі результати. Тобто реальні цифри, реально все звідти повитягував, ціни, топ-5 моделей прописав, статистика проданих авто, графік по основним моделям. Ну і відповідно далі я його попросив все це зберегти в звіт. Він мені це підготував і надав мені один єдиний Excel звіт. Тобто, іншими словами, ми таким чином, використовуючи аналіз, ми можемо працювати з різними Excel-документами, при тому навіть великими Excel-документами. Він під капотом використовує Python і, власне, виконує весь код, який необхідно. Тому аналіз класна також інструмент, класний агент для роботи з Excel-ками. Далі, ще один крутий інструмент, який я хочу сьогодні показати, це Workflow. В чому фішка Workflow? Він поки що в бета-версії, тобто Frontier — це все бета-версія. Відповідно, отут прям треба показати, тому що ми йому можемо робити опис, наприклад, наступного процесу. І так, кожної суботи о 09:00 ранку по Києву надавай мені загальний звіт по всім нарадам, які були за тиждень, останні 7 днів, і що мені необхідно виконати. Тобто, наприклад, я хочу от кожного ранку, щоб він мені надавав звіт. Далі, кома, відправляй на мою пошту. Тобто він ще може відправляти по e-mail. І тепер дивіться, він нам прям прописує весь робочий процес. Тобто від початку до кінця, тобто починаючи від того, що щосуботи, бачите, за Києвом буде запускати аналіз зустрічей, виконувати, формувати звіт і надсилати на електронну пошту. Красавчик, красавчик. Дивіться, пару секунд треба почекати, ну, можливо, навіть деколи пару хвилин. Він зараз це все пропрацює, зробить планування, те, яке я йому написав, і, в принципі, в мене буде готовий, бачите, автоматизатор. Все. Автоматизація створена, щосуботи о 9:00 за Києвом ви отримуватимете на пошту структурований звіт. Дивіться, як вона працює. Бачите, тригер, щотижневий запуск, коди 09:00 Київ. Раз. Далі, Office 365, отримати зустрічі за тиждень. Далі, планер, отримати завдання користувача. Запит до ШІ, згенерувати тест звіту і, відповідно, Office 365 Outlook, написати текст, згенерувати тест звіту на електронну пошту. Шикарно. Все, що мені треба це зробити, в розділі діяльність, ну, він показує, що він вже щось зробив. Я нажимаю кнопочку «Зберегти». Він мені тепер зберігає, ну, безпосередньо дане workflow, і в мене готова автоматизація. Я не вирізав, нічого не видаляв тут. Просто є готова штука. Він зараз його виконає, проаналізує, відправить мені на пошту, щоб я бачив, що все окей. Але фактично в мене є повністю готова робоча історія. Клас, клас. Тобто, оце називається агент Workflow. Виглядає він наступним чином, Workflow, і відповідно він виконує, бачите, під капотом цю історію. Далі в нас є ще ряд агентів, таких як Survey, People, адміністрування того ж Microsoft. Відповідно, далі аналіз договору — це вже я створював свого агента, який мені аналізував там, аналізує відповідні договори і автоматично їх виконує. Плюс ми маємо тут ряд агентів, таких як PowerPoint, Excel, Word, тобто ми просто пишемо, що ми хочемо зробити, він нам автоматично генерує відповідний документ. Вони також ще поки що знаходяться в стадії бетки. Загалом дані агенти постійно оновлюються, постійно додаються. Наприклад, якщо ви працюєте з Canva, то в такому випадку можемо просто додати собі агента Canva. Відповідно, він його зараз запустить, установить. Бачите, я його можу відкрити. І, відповідно, далі з ним вже працювати як з Canva. Тобто, фактично використовуючи інструмент Canva. Ну, вірніше, не інструмент, а цей додаток, веб-сервіс. Виглядає воно наступним чином. Ну, наприклад, давайте я йому напишу, зроби там Instagram пост про upcoming campaign. А яка у нас upcoming campaign? Це у нас практикум по використанню штучного інтелекту. Так, і при тому, що це дійсно наша справжня найближча подія, тому що ми кожного місяця проводимо такі практикуми на 3 дні по 1,5 години, в яких ви зможете навчитися тому, як використовувати різні нейромережі, в тому числі MS365 і Copilot. Відповідно, найближчий практикум у нас буде в лютому місяці, але кожного місяця він відбувається. Буквально попередній у нас закінчився в 20-х числах січня місяця. Що буде за ці 3 дні? Перше, це можливості штучного інтелекту у 2026 році, універсальні агенти нейромережі і те, як використовувати той же самий Copilot, і креативні нейромережі, тобто як працювати з презентаціями, як працювати з створенням UGC контенту і лендінг-пейджу за буквально пару секунд. Тобто, фактично, ви отримуєте готові алгоритми роботи, а не просто якісь промпти, як виконувати ту чи іншу роботу. Тому підключайтеся, долучайтеся до практикуму. Перший день абсолютно безкоштовно, наступні 2 дні, відповідно, плюс 899 гривень. Повірте, це та ціна, яка просто декілька чашок кави, але за цей час ви дійсно отримаєте ті знання, які в подальшому будете завжди використовувати. Плюс ми проводимо корпоративне навчання, і також ви можете пройти навчальні курси в нашому університеті саме індивідуально в зручний для вас час. Тому, якщо ви в компанії, бронюйте собі корпоративне навчання, якщо ви хочете самостійно навчатися, в такому випадку проходьте відповідні наші відеокурси в відеозапису, а якщо ви хочете спробувати і отримати нові знання і прокачатися щомісяця, приходьте на наші практикуми, які ми проводимо кожного місяця. 3 дні, класний практикум, завжди нова інформація, тобто він не повторюється, і відповідно ви і ввійдете в світ штучного інтелекту і зможете вже практично використовувати його на різних кейсах по роботі з додатками, по роботі з договорами, роботі з презентаціями, ексельками, і створенням UGC контенту, створенням лендінг-пейджів і відповідно іншого контенту. Ми збираємо з усіх учасників, які приходять, відповідно зворотній зв'язок про те, що вони хочуть розібрати на практикумі, і відповідно під це вже формуємо програму. Наступним більше будемо оперувати саме по роботі з Copilot. Так, що він нам власне виконує? Зараз ми бачимо, що Canva, так, давайте, щоб він завжди йому дозволити. Ну і відповідно, а він тепер подумає, бачите, використовує, підключається до Canva. Мені треба увійти безпосередньо в цей сервіс, ну і після цього він почне обробку мого запиту. І так, я бачите, він готово, створив мені 4 посилання, по яким я можу перейти і подивитися те, що він зробив. От якраз маємо перше, практикум по використанню штучного інтелекту. Частина українською мовою, частина не зовсім українською мовою. Можемо далі відкрити це в Canva, ну і, власне, подивитися. Тобто це один, тут ми маємо ще один. Так, тут прям максимально складно в нього вийшло. Ну і четвертий, якось так. Ну, четвертий, до речі, досить непогано в нього виглядає. Тобто ми, використовуючи Copilot, ми можемо використовувати агента Canvas, ну і, вірніше, не Canvas, а Canva, і відповідно з ним працювати. І так з усіма іншими агентами. І тепер логічне питання, а як нам створити агента? Переходимо у всі агенти, нажимаємо на кнопочку «Створити агента», і у нас завантажується ось таке робоче вікно по створенню AI-агента на базі Copilot. Воно займає трохи деколи часу, тому не переживайте, якщо треба буде трошки почекати, у вас зараз тут має відкритися прям інструмент для вводу. Є. Відповідно, як ми можемо його створювати? У нас є два варіанти. Тобто можемо describe, тобто описати йому, що саме ми хочемо зробити, або можемо натиснути на кнопочку Configure і відповідно його налаштувати. Тут ми створюємо сугубо агентів, створювати мультиагентські системи поки що тут не можна, тому у нас тут тільки один агент, який виконує одну якусь задачу. Можемо вибрати якийсь із шаблонів, тобто з тих, які в нього вже є до цього моменту, бачите, їх насправді досить багато, або можемо самостійно його створювати. Давайте для прикладу створимо агента, який у нас буде аналізувати документи, які ми йому надамо. Тому пишемо йому назву «Аналіз документів». Так.
Аналіз документів тест. Далі, describe. Що він вміє робити? Тобто беремо йому описуємо. Аналізує документи. Так, що таке? Аналізує документи. Є. Далі, instruction. Тут ми йому прописуємо наш промпт, що він має виконувати. Давайте я вам швиденько пропишу. Проаналізуй наданий документ на предмет ризиків для покупця. Поки що тут не принципово. Промпт ми прописуємо, власне, такий, щоб AI, агент наш виконав ту задачу, яку нам необхідно. Він має бути набагато більший. Те, як писати промпти, ми навчаємо на наших програмах, і є декілька варіантів, в тому числі, до речі, на практикумі ми це розбирали, що є промпти для повсякденних задач, для інструкцій, для мультиагентів. Відповідно, те, як їх правильно написати, от якраз там ви можете навчитися. Далі, промпт ми написали. Наступний момент — це є knowledge. Knowledge — це ми можемо завантажити йому або наші дані з того ж самого вебсайта, з Teams, з Outlook, з SharePoint. Далі можемо вказати сам, які саме веб-сайти він має аналізувати. Тобто ми йому прямо сюди прописуємо або можемо вибрати із нашого списку. Плюс у нас є можливість включити пошук на всіх веб-сайтах, якщо нам це необхідно. Можемо йому вказати тільки специфічні ресурси, де він має брати ці дані. Ну і відповідно деякі дані з організації. Наступне в розділі Capabilities ми можемо включити йому можливість працювати з документами. Я рекомендую взагалі це включати, тому що він в такому випадку набагато краще працює, ну, аналізує документи, створює документи, якщо на це необхідно, тому краще це включайте. І Create Image, він використовує GPT Image версії 1.5. Якщо необхідно створювати якісь зображення, також включайте цей інструмент. Тобто це врахуйте інструменти. Внизу ми можемо йому написати певні промпти, тобто які швидкі та звані команди. Ну, для прикладу, що ти вмієш. І далі меседж, тобто, що ми хочемо передати, надай інформацію про себе і що ти вмієш робити. Тобто, бачите, у нас кнопочка з'явилася, і таким чином ми можемо на неї натискати, він вже буде виконувати певну роботу. І піднімаємось наверх, у нас ще тут є іконочка, яку ми можемо змінити, натискаємо "Редагувати". Далі можемо попросити ШІ агента її згенерувати, тобто описавши, що саме ми хочемо, або на основі опису до даного нашого AI-агента. В розділі Browse ми можемо вибрати, ну, безпосередньо з тих агентів, які у нас вже тут є. Ну, вірніше, з цих іконок, які у нас тут є. Давайте якийсь документик візьмемо чи щось схоже. Ну і відповідно в розділі Upload ми можемо завантажити свій. Давайте я візьму ось такий веселий. Після того, як я все зробив, що мені необхідно, натискаю кнопочку Create, і в мене створюється мій AI-агент, з яким я в подальшому можу вже працювати. Бачите, Creating your Agent. Все, ми зробили, переходимо на Go to Agent і, відповідно, можемо з ним далі працювати, скидувати йому файлики, скидувати йому, відповідно, інші документи для в даному випадку аналізу. Так виглядає наш готовий агент. Написано автора. Далі можу йому написати, що ти вмієш робити, наприклад. Ну, тобто швидка, швидка команда, бачите? Він такий то агент, аналізує договори. Ну, молодець. Давайте я йому зараз закину договір. Напишу йому проаналізуй. Опа. І як результат він бере і окей. Ризики для покупця. В квартирі зареєстровані треті особи, оплата до підписання договору, ну і так далі, і так далі. Тобто, бачимо, він все проаналізував, надав досить багато інформації познаходив, надав висновки. Ну, відповідно, ми можемо з ним далі вже комунікувати, далі працювати. Тобто, таким чином, ми з вами налаштували AI-агентів, розібрали, які в нас є, показав три основні. Відповідно, далі ви можете вже свої створювати, тестувати. Напишіть в коментарях, чи ви використовуєте AI-агентів і які ви для себе створювали. Ну і очікую всіх на нашому наступному практикумі по використанню штучного інтелекту, в тому числі в MS365 та Copilot. Цифровізуйтеся, вивчайте штучний інтелект і пам'ятайте, найкращий час для впровадження штучного інтелекту був вчора. Другий найкращий час – це сьогодні. Тому будьте успішними і побачимось в наступних відео.